Агафія Мельничук – колишня вчителька, у пансіонаті вже не перший рік.
Усамітнитися, де ми можемо попрацювати.
Каже, почувається тут добре.
Я ніколи не думала, що я так буду жити у солідному віці. Так мені тут добре, як в раю, як у Бога за дверима. Нас тут дуже добре годують, прекрасне харчування, прекрасне відношення.
Як розповідають пацієнти, тут є можливість зайнятися улюбленою справою. Скажімо, Агафія Мельничук пише вірші. Один із них вона присвятила пансіонату.
Тут трави пахнуть, як жіночі коси, тут райдуги вмиваються в росі, тут люблять всіх, і всі тут просять постати перед Богом у красі.
А якщо є бажання, то дозволяють сили, тут можна допомагати працівникам закладу у підсобному господарстві. Як зауважує керівник Василь Дрозд, це своєрідна трудотерапія.
У нас є 47 голів ВРХ, у нас є 90 свиней, у нас воно все екологічно чисто. Там працюють наші підопічні, там працюють наші люди, це передбачено положення трудотерапії. Вони теж люблять землю, вони люблять тварин, вони знають паспорт кожної тварини, вони знають, як і коли родилася, коли.
Саме підсобне господарство найбільше зацікавило зарубіжних гостей. Вони кажуть, що у Польщі теж була така практика, але потім від неї відмовились. А тепер поляки переконали, що заняття сільським господарством є корисним для підопічних таких закладів.
My mamy tych domów pomocy społecznej więcej.
Ми не маємо таких господарств, як тут, і дуже жалкуємо. Були в нас вони колись, але зараз заборонено їх утримувати.
Na terenie powiatu, który jest
А хотілося би так, як тут, мати своє молоко, м'ясо.
mniej więcej tej wielkości, co powiat, w którym jesteśmy, mamy aż 6 domów.
Це дало б можливість економити кошти для інших нагальних потреб.
Є чим поділитися з українськими колегами і полякам, адже у них таких пансіонатів набагато більше. І чималі кошти на їх розвиток дає Євросоюз. А тому, зауважують рівненські чиновники, така співпраця має майбутнє.
Цей обмін досвідом має бути обов'язково. Ну, поки що з Польщею, можливо, будуть напрацювання з іншими країнами. Ну, так як Польща, я вважаю, що він побратим України найближчий для нас, то в першу чергу і вони в Європі вже, в них, можливо, якісь інші трошки вже досягнення. Тобто я вважаю, що це, ну, безперечно, дуже потрібно не тільки для нас, а й для них.
Окрім того, гостям покажуть геріатричний пансіонат в Острозі, Дубно та Здолбунові. Побувають вони також і в Пересопниці. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».